No rest for the wicked, I see.
Ідемо все ж глянемо, що в нас тут.
Most excellent.
Це ми сюдою могли пройти.
On it.
Тут у нас лежить мертвий міскожер, в якого є пухир. Так, це ми сюдою могли пройти. І ось ще одне єдине, що я хочу швиденько буквально піти глянути. Чи не зможе цей чувачі відкрити е- двері отут.
Don't touch me. Simple.
А ну-ка.